Всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити MINECRAFT. Да, я вже в ендерпорталі. Ну, не прям в ендерпорталі, біля нього. Все, момент истины. Бім, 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 бім. О, боже, що за звук? Прикольно. Все. Треба прыгать. На всякий пожарний яблучко в руку. Поехали. Ой. О, загрузка. Йоу, почекайте. Мені треба язик поміняти. Де? Мабуть, пропустив український язик. Чи ні? Во Україні. О. Кінець. Кінець. Фух, добре, що ми хоча б там не заспавнились далеко. У мене є алмазна броня. Так, почекайте. Так. Все, я тут. Я зробив набагато громче звук MINECRAFT. Та головне ендерменам в очі не дивитись так. Йо! Йо-майо. Я би хотів іще дещо перевірити. Я хочу інші шейдери попробувати поставити. Ой. О, йо-майо, да, оці вот. Ой, тут все таки, не знаю. А, він стріляє. Бляха, ні, мені такі чуть-чуть не подобаються. Але прикольно, що там на задньому фоні якась чорна дирка. Ай. Так довго ці шейдери грузяться. О. Во, дракон. Ах ти!
А, зря я йому в очі подивився. Ой-ой, я не знаю, що зі мною. Зря я йому в очі подивився. Почекай, око Енду. Тобто з них не падають ось такі штуки? А, ні, наоборот, фух, я переплутав. Так, ну спочатку по базі треба розруйнувати. Я не знаю, як попадати. Перший раз це в житті зробив, представляєте? Мені треба похавати картоплі. <laughs> Ой-ой-ой. Нам треба підніматись. Я знаю цей метод. Як підніматись, будь ласка, ні. Не кидай свої какашки, блін. Фух, мені треба воду, звісно, забрати. Йо-майо, він так кричить, мені стрьомно. Поїхали. Не дивимося. Ендерменам в очі. Так. Та не кидай свої какашки, йой. Він кинув, він кинув! Ой-ой! Я не хочу, щоб він до мене підлітав, типа, і це. Не знаю, як сказати. Ой, мені вже не хочеться говорити тупо. Ой. Моє. <gasps> Та відчепися. Йой, він мене чіпнув. Ой, не то я їм. Так. Що, вода розливається? Вода щось там осталася. Чи ні? А, ні, вона спускається. Що це за спавн? Я такої ще спавна не бачив той штуки. Вона завжди нібито на рівній поверхні, а тут вона не знаю, що це таке. О. Ну, оце от я вже сам можу збити. Ой, я вже подумав, що на мене ендермен загрився. <gasps> Та ти, бліна. Та не надо! Бляха. Я боюсь комусь в очі там з ендерменів подивитись. Та я попадаю. Я думаю, що це завжди важко. Може, так і є. Може, я снайпер просто. Йок, ви це бачите? Там вони агряться. Ендермени. То не Бляха. Йой.
Сюда. А, я забув, то ж не так треба було. Чи так? Блін, а треба було залізти на вишку. Да який я снайпер, блін, а чітко. Блін, летить. Не попав. Опа. Та йой. Він ричить. Попав сюда! Він спускається. Тихо, тихо. Тихо. Так. А, <laughs> що він ричить? Коротше. Збиваємо його. У мене нормальний такий меч, дракончик. Бляха, він хилиться. Алло, не хилься. Я йому зараз знесу. Недольот. Що за капець? Він хилиться. Сюда! І що, дракон, де хилитись ти будеш тепер? Бляха. Я вже подумав, я случайно на дракон. Ай, да йой. Ладно, тепер я йому нічого не можу зробити. Ай, да йой, вонючий. Я йому нічого не можу зробити, не стріляти стрілами. Коли він тільки це, блін, а як сказати? Коротше, зараз я по ньому стріляти буду. У мене лук на силу 4. Ну точно вже капець. Коли він сів, то по ньому стріли не рягають. На. На. А! Дивіться, скільки на нього загрилось. На. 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 Та, блін. Ай. Де він? Я не можу, блін, попасти. Та йди сюди. У мене стріл так-то багато, дивіться, ще якісь золоті, блін, а не знаю. Так от, зробимо. Та ти вообще уже. Куда ти, блін, так високо полетів? Він спускається, мабуть. А, по ньому все, стріли не рягають. Сідаємо. Давай, давай, давай.
Блін, а я не достаю, а пригати то, мабуть, не можна. Бо він мене б відкине. Короче, ладно, я пригати не буду, я не буду, блін, ризикувати. О-о-о-о-о! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, дракончик, больно тобі? Куда полетел? Як йому больно? Давай, давай. Давай, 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 давай. У нього вже дуже мало хп. Попав. А як по ньому попадать? О. Шахед. Давай, давай. Ну. Воно не долітає. Ой. Да давай уже. Вонючий дракон називається. Не біжіть до мене. Дивіться, дивіться. Ай, та йой, тихо, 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 не можна на них дивитись. Де, де, де? О! Все, пока, дракон. Єбой! Йоу! Йоу! О! Які звуки прикольні. 40, 45, 50 рівень. 60. Йо-моє. 65 рівень. Я пройшов. І ще й відкрилася та штука. Ото, ну, я забув, як то. Не знаю, чи нам туди йти, чи ні. Мабуть, можна зайти просто подивитись, якщо не побачу города, то все. Ну, це мега неудачно було. Так, це получається. Ліна. Бліна, бліна. Не знаю, ладно, йдем. Я геній. Так. Я щось вообще криво строюсь. Не туди. У мене ще є блок, я ж готувався. Ай, це просто капець. Перший раз пройшов МАЙНКРАФТ.
Так. Добрий день. О. Все? Боже, де я? Города немає, як завжди, да? Зато тут є куча ендерменів. Це капець. Реально города немає. Дуже близько нема. Ці мені штуки прикольні, вони як монстри якісь. Ну, я вже це буду потім іслідувати. Пустота. Ё-моё. Це імба. Але я не хочу зараз це робити. Зараз я хочу просто повернутися додому. О, почекайте. Мабуть, не так, але ладно. Яка різниця? Заходимо. Все. Ми тут. Наші ступеньки. 65 рівень. Це ж взагалі можна зачаруватися нормально так. Все, оце от я знесу, щоб гарно було. Я хочу ще яйце забрати плюс. Все. Це басейн. Пригаємо. О. Де? О! Єй! Тут можна прискорити. МАЙНКРАФТ. Ей, пройшли МАЙНКРАФТ. Але це не кінець ще. Просто я скіпну. Я не буду це все читати там просто безкінечно. Во моя хата. У селяни добрий день. Де яйце? Я не розумію, от куди яйце впало? Ой. Алло. Яйця ж нема. Де яйце дракона?
Тут немає. Де воно? Пропало, мабуть. Моя ферма. Йой. Вогорять там всякі зомбі. Нарешті я пройшов Майнкрафт. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це все. Всім пока-пока.